Я тут з ООН розпочала весь цей БРІКС. Там. От мені цікаво, от ми подивилися на вираження обличчя або на невираження на обличчі Антоніо Гутерріша, і цікаво, от як ви думаєте, йому сподобалось? Йому понравилося, коли його так макають і водять отак от лицем об стіл, за яким він сидів, чи не дуже все ж таки? Приїде ще раз?
У нього така робота. Тобто він же ж не на дозвіллі там. Я схильний думати, що значною мірою це якби мусово він там був. З іншого боку, звичайно, міг би і не бути там присутнім. Ну, але для того, знову ж таки, треба було знайти якийсь привід. Тому що ми ж розуміємо, що Росія, безумовно, є країною, яка на сьогоднішній день порушила, ну, по суті, всі норми міжнародного права, що Путін є міжнародним злочинцем, на арешт якого виданий ордер Міжнародного кримінального суду, який є структурою, да? Зокрема і Організації Об'єднаних Націй. І тут генсек ООН їде туди. Але ми розуміємо, ну, я розумію, що виглядає дуже негарно, що це Російська Федерація, що це Казань. Але треба розуміти, що інші ж учасники цього збіговиська є респектабельними членами світового співтовариства. Тому тут якби теж є такі певні нюанси. Я розумію, що емоційно ми абсолютно радикально негативно реагуємо на присутність там генсека ООН, але з іншого боку, з не меншим невдоволенням ми могли б реагувати і на присутність всіх інших представників держав, які також не погребували відвідати цю країну, яка порушує, ну і на сьогоднішній день якраз становить, мабуть, найбільшу загрозу світовому співтовариству. З іншого боку, знову ж таки, політика – це така специфічна сфера людської діяльності, де, ну, спілкуються не завжди, тому що це приємне спілкування. Тому я до цього спокійно ставлюся, я цілком задоволений тим, що це підсумкові заяви, підсумкові документи, вони знову ж таки, гора народила мишу. Тобто нічого, і всі ці намагання Путіна там нібито представити, що він там згуртував навколо себе, що є якась суголосна підтримка його позиції, яка б була б альтернативною до позиції країн колективного Заходу. Всього цього не сталося. Тому, ну, я би не переоцінював значення цього заходу, якщо чесно.
Ну, коли ми говоримо про Гутерріша на БРІКС, ми відразу згадуємо про те, що коли запрошували представника ООН відвідати саміт миру, то чомусь Тут якось не склалося з графіком, і, відповідно, на саміті миру ООН не було представлено, хоча нібито саме миром мала би займатися ООН. Саме тому ми так з того приводу, знаєте, трохи йорнічаємо. З іншої сторони, знову ж таки, БРІКС, і про це розказують як про щось помпезне, величезне, і що Путін не в ізоляції, подивіться, до нього всі приїхали. Тут знову таки треба сказати про те, що просто Росія головує цього року в БРІКС насамперед, і тому вона приймає всіх цих гостей у себе і не більше. Просто вона приймаюча сторона, тому вони опинилися там. А з третьої сторони, ми говоримо, що це, коли називаємо, чому вони всі приїхали до Путіна, то ми говоримо про те, що це, ну, щось схоже так трошечки на любов за гроші, тому що, ну, всі розуміють, що з доброї волі навряд чи би вони там опинилися з однієї сторони, ну, а з іншої, знову таки, Китай, здається, сказав своє фінальне слово і сказав три «не», яких би Путіну варто було би дослухатися до яких, але здається, що він знову на них не зважає. Тут питання, що буде далі робити Китай. Тобто він сказав не ескалювати, не залучати третю сторону, ну і бажано не підливати масло в вогонь, а Путін в цей момент планує собі наступні наступи і залучає КНДР.
Ну, тому що іноді публічно артикулюються одні погляди, а на практиці здійснюються діаметрально протилежні кроки. Ну і Китай же це сказав не Росії, він же просто це сказав Сполученим Штатам Америки, сказав Європейському Союзу, сказав НАТО, сказав генеральному секретарю ООН, що дивіться, ми от категорично проти ескалації, ну в жодному разі не можна залучати третю сторону. Але проблема полягає в тому, що це ми почули так, що йдеться про Північну Корею і що йдеться про там якісь наступальні дії Російської Федерації на території України або там завдання Росії якихось чергових ударів по цивільних об'єктах. Але цілковито можна прочитати це і діаметрально протилежним чином, що в жодному разі жодна з третіх країн, які на сьогоднішній день допомагають Україні, не повинна бути більш широко представлена в цьому конфлікті. Тобто це, можливо, щодо реакція на слова, наприклад, Франції. Пам'ятаєте, коли Макрон говорив, що він не виключає можливості розміщення на території України французьких військовослужбовців. Так, потім ця тема не знайшла свого продовження, але тим не менше, що цілковито може йтися про, наприклад, недопущення розширення оборонної операції, яку сьогодні Збройні сили України проводять на території Російської Федерації, зокрема у Курській області. Можна так прочитати заяву Китаю? Я схильний думати, що можна так прочитати заяву Китаю. Тому Китай, знову ж таки, двохсмислені заяви робить, якщо так вже, ну, да, без деталізації надмірної сказати. Якщо б Китай хотів би насправді і насправді звертався б до Росії, у Китаю є достатньо інструментів для того, щоб вплинути і на Північну Корею, і для того, щоб вплинути і на Російську Федерацію. Ну, але натомість ми не бачимо якихось рішучих дій з боку Китаю, спрямовані на стримування Росії. Тому я схильний думати, що це, знаєте, і нашим, і вашим, і оця от конфлікт інтерпретації цілковито може бути. Ну, а загалом, якщо говорити про цей саміт, ну, просто сьогодні президент України Володимир Зеленський, ну, вкотре сказав, що там ООН – це не про БРІКС, ООН – це для всіх, це для всього людства. І якщо на сьогоднішній день людство не спроможно захистити наріжні положення статуту ООН, які визначають це мирне співіснування всіх націй, то де гарантія, що завтра те, що сьогодні сталося з Україною, не станеться з якимись іншими народами і державами? Оце варто почути, мабуть, генеральному секретарю. А не сидіти там, ну, з таким обличчям, що відпрацьовує номер, знаєте, як класик казав, да у тебе сумне обличчя, тобі гроші ніхто не дасть. Це дійсно виглядає дуже негарно. А Китай в цьому контексті, я думаю, що Китай, до речі, не в захваті і від цих от розмов про розширення Радбезу ООН, можливо, там ще про право вето, да? Бо я нагадую, що це склалося після Другої світової війни, і там нема Німеччини, нема Японії, а вони на це претендують. І я думаю, що стосовно Японії, наприклад, Китай точно не в захваті був би. Та й Німеччина також там, ну, не викликає в багатьох схвалення. Але да, добре, що Путін також зрештою визнав, що ООН потребує реформування. І я схильний думати, що реформування відбудеться, просто це реформування точно не сподобається Путіну і Російській Федерації. А так, да, загалом можемо тепер посилатися і говорити, навіть, що навіть Російська Федерація виступає за реформування ООН, тепер треба реформувати. Тобто також би займав таку от ізуїтську позицію а-ля Китай, коли перекручуються деякі положення, да, коли робляться неоднозначні заяви, які допускають конфлікт інтерпретації, і досягати своїх цілей.
Бачите, за словами Путіна, знову ж таки, не думала, що я на них буду посилатися, але тим не менше. НАТО треба зменшити, тобто вернути, да, до кордонів, там якого 91-го року він казав, а ООН треба розширити. Тут зменшити, тут розширити.
Не а це Радбез ООН, і я так думаю, що це ще можливо і цих от потенційних, не потенційних, а постійних членів Радбезу ООН з правом вето.
Радбез.
Ну і він заграє, знову ж таки, з цими країнами, які раніше називалися країнами, що розвиваються. Ну, але це термін також застарілий, це все рудимент цієї холодної війни, протистояння двох таборів, капіталістичного і соціалістичного. Ну тоді, да, був третій світ, були країни, що не визначилися. Ну, їх називали часто країни, що розвиваються. Ну, потім ця модель світоустрою просто зникла. Ну і да, БРІКС виник як абревіатура, якою аналітики фінансової позначили цілу низку країн, які належали до групи країн, що розвиваються, які демонстрували певні темпи зростання, не більше того. Але на сьогоднішній день використовувати це поняття, ну, я не знаю, це все одно, що там якісь поняття, я не знаю, там доби середньовіччя використовувати для аналізу нинішньої ситуації. Це порожнє поняття абсолютно. Так само порожнє, як і це глобальний південь, наприклад. Ну да, тобто, що хтось каже, Індія – це країна, що розвивається, чи Китай – країна, що розвивається. Мені здається, що вони є достатньо розвиненими вже країнами. Ну, більше того, а які країни не розвиваються? Ну, в принципі, всі нормальні країни розвиваються, ну, крім Росії, да, ті деградують. А інші розвиваються, тому я повторюся, що це абсолютно порожні якісь поняття і ці всі загравання Путіна з цим от абстрактним конструктом. Ну, є, якби вони насправді нема нічого такого великого спільного. У них у всіх є свої відмінні інтереси. Ну, спільне є лише те, що вони всі хочуть, щоб стосунки в світі були прогнозовані, щоб не було дискримінаційного ставлення до там, тих чи інших країн. І хочуть розвиватися у мирі і безпеці, а Путін якраз всьому цьому заважає. Тому дуже кумедно, якщо хтось думає, що там Бразилія зацікавлена в тому, щоб зруйнувати зараз нинішню систему безпеки і світової торгівлі, міжнародного розподілу праці. Я не думаю, що це так насправді. Ну, чи яке відношення там Бразилія і Китай, що їх об'єднує? Що об'єднує Індію і Китай? Вони потенційні конкуренти, ну не тільки потенційні, а реальні конкуренти, причому які мають доволі конфліктогенні стосунки, бо там їхні інтереси стикаються в деяких регіонах. Ну, достатньо конфліктні були на певних етапах між ними стосунки. Ну, де там Південна Африка перебуває, тобто які у неї там спільні стосунки можуть бути з Індією. Тобто вони всі просто перебувають в ширшому глобальному контексті. І намагання просто вирвати якісь окремі, да, оці пазли і до них апелювати, це дуже смішно. Повторюся, що ну, є світ, глобальний світ, який дуже сильно взаємопов'язаний. Є принципи, за якими цей світ функціонує. Завдяки цим принципам світ якраз і розвивається. Завдяки цьому мільярди людей вийшли зі злиднів. Завдяки цьому ну, рівень насилля став значно менше. І все це завдяки тому, що є наріжні документи, зокрема і статут ООН.
Ну і якщо ми не здатні їх захистити, не здатні захистити ці принципи, це означає, що це все може бути зруйновано. Я не думаю, що від того виграють ці от візитери на саміт БРІКС. Я схильний думати, що вони від того, ну, в першу чергу можуть і зазнати негативних наслідків. Хай згадають кризу 2008 року, як якраз фінанси з яких ринків почали тікати. Я думаю, над цим треба і міркувати. 98-го року можуть кризу також згадати в Росії, я думаю, її дуже добре пам'ятають. Тому, ну, все це реально, ну, декларації, промови, які не наповнені жодним реальним, ну, змістом. І це, знаєте, дуже смішно, коли про реформування фінансової системи говорить міжнародний злочинець і самопроголошений президент держави, яка, по суті, виключена зі світової фінансової системи. Ну, тобто, ну, дуже класно, хіба що це приказку можу сказати. Чапка робомичала, а його б мовчала.
Про Туреччину тут, бачите, не про те, чому і не піддалося Путіну прізвище Ердогана, а більше про Туреччину в БРІКС, тому що, ну, Туреччина є частиною НАТО і хоче вступити до БРІКС. Ну, принаймні, таку заявку вони подали або ж озвучили. І тут питання, знову ж таки, для чого вони це роблять? Хтось називає це підганянням Євросоюзу, тому що, ну, Туреччина вже давно намагається бути частиною Європейського Союзу, або ж принаймні подавала туди заявку. А з іншої сторони говорять про те, що, ну, можливо, не знаю, Туреччина захоче вийти з-під парасольки НАТО, можливо, їй з Росією буде безпечніше.
Не думаю. Ну, по-перше, треба розуміти, що, ну, окрім цих декларативних заяв, можна подивитися, хто є основним торгівельним партнером Туреччини. І це явно не Бразилія і не Південна Африка. Це Європейський Союз. І треба розуміти, що попри те, що Туреччина не стала, ну, членом Європейського Союзу, тим не менше в економічному плані вона достатньо добре і ефективно співпрацює. І завдяки цій співпраці якраз отримує доступ і до фінансів, до інвестицій, і до ринків збуту, і багато інших має привілеїв, і до технологій тих же самих. А треба розуміти, що Європейський Союз дійсно є цілісним утворенням, який проводить суголосно митну політику, фіскальну політику. А БРІКС всього цього не робить. Ну, тобто БРІКС це просто, ну, я не знаю, тобто просто якби Якби це, ну, умовна група країн, вони не проводять якоїсь цілісної політики, у них немає інструментів для реалізації такої політики. Максимум, що вони можуть зібратися, поговорити, там, схвалити якусь декларацію. Ну все, вони не проводять якусь, не узгоджують валютну політику. Ну, вони не встановлюють якусь митну, тарифну свою політику, на відміну від Європейського Союзу. Ну, хоче Туреччина, щоб була там БРІКС, БРІКС-Т, ще Т на кінець додали, бо я не знаю, яка там тепер буде абревіатура. Ну, то це заради Бога хай буде. Це абсолютно нікого за великим рахунком не хвилює. І це якщо ми говоримо про економічні. Треба розуміти, що БРІКС не є військово-політичним союзом. Він навіть економічним союзом в чистому вигляді не є. А військово-політичним тим більше не є. Тому я не думаю, що Туреччина зараз відмовиться від НАТО заради того, щоб куди вийти, куди? В нікуди? Чи думають, що вони на базі БРІКС будуть створювати якийсь оборонний союз військово-політичний? Так там позиція Китаю також, нагадую, вони там в своєму комюніке якраз дуже різко виступали проти створення або розширення військово-політичних союзів. Зрозуміло, що вони мали на увазі передусім НАТО. Але буде дуже дивним, якщо вони тут до НАТО так ставляться, а самі роблять дещо інше. Ну, я би до цього абсолютно спокійно ставився і, ну, просто, знову ж таки, Туреччина країна, яка розвивається, чи країна, яка вже достатньо розвинена і продовжує розвиватися. Хтось вважає Туреччину країною третього світу, але хтось вважає Туреччину країною глобального півдня. Тобто це дуже умовні, якби, такі, ну, поняття, які росіяни використовують, знову ж таки, на свій власний розсуд, не наділяючи їх якимись жорсткими критеріями. Тому я би і до цих заяв ставився абсолютно спокійно. І <clears throat> в цьому плані, знаєте, внутрішні процеси в Туреччині значно цікавіші, ніж і значно більш небезпечні, я би так сказав, ніж подібні заяви там щодо там членства в БРІКС чи там ще десь.
Пане Валентине, дякую вам за роз'яснення. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І до наступної зустрічі, кажу.
До зустрічі.
Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.